Підкорили Кіліманджаро ветеран російсько-української війни Степан Коробкін та альпіністка-рекордсменка Тетяна Яловчак з Київщини. 2023 року після артобстрілу Степан зазнав важких поранень, втратив руку. Однак нині ветеран з ампутованою рукою при сходженні на гору Кіліманджаро досягнув максимальної висоти 5756 метрів та встановив рекорд України. Щоб надихнути людей рухатися вперед попри важкі поранення, ветеран вирішив підкорити вершину. Наставницею стала альпіністка Тетяна Яловчак, перша українка-рекордсменка, котра підкорила Еверест та сім найвищих вершин всіх континентів. Тепер втілює проєкт, що синтезує адаптацію, мотивацію через підкорення гір.